Вітаю вас, друзі! І сьогодні на огляді у мене акрилові фарби АртКомпозит. Так, це саме акрилові фарби, і у нас буде огляд двох коробушок на дев'ять кольорів. Це класична серія з базовими кольорами і металіки. Ми обов'язково зробимо вифарбованки, але давайте спочатку я вам покажу, понадихаю трішки, помотивую, для чого ж нам взагалі потрібні акрилові фарби. У мене, до речі, тут окремо є ще золото, срібний та рожевий, але все ми зробимо з вами поступово. І я хотіла також показати, як і на чому я малюю. Це нещодавня моя весняна, весняно-літня серія, і мені дуже захотілося нею з вами поділитись. Це Fluid Art. От Fluid Art, до речі, в композиті є серія Pouring. От я використовую саме Pouring від композиту, мені він дуже подобається. І ось такі неймовірно сяючі, класнючі роботи виходять. Бачите, я вам буду переливами такими показувати. Ось ця мені дуже подобається. Це всі-всі-всі різноманітні, до речі, теж. І ось такі масіки. Ці всі роботи виконані акрилом. В чому фішка акрилу, я вам відразу скажу, це фішка не тільки композитівського, а взагалі, якщо ми навіть змочимо водичкою, нічого не мочиться. У мене тут ось поруч стоїть водичка, яку я для вифарбованочок приготувала. Нічого не мочиться, нічого не спливає, дуже надійна, гарна фарба. Після застигання вона робить таку нібито резинову кірочку, за що ми її всі дуже обожнюємо, тому що картини не тріскаються, на відміну від гуаші. Ну, про відмінність гуаші і акрилу, я думаю, вам розповідати вже не потрібно. Якщо потрібно, звісно, напишіть мені комент під низом цього відео, і я для вас це зніму. А зараз я вам пропоную перейти безпосередньо до вифарбованок і поговорити. Ось такі роботи, я сподіваюся, вони вас понадихали. Так, я залишаю тут, щоб нам було гарненько працювати. Ще раз покажу, я працюю на ось таких ґрунтованих е, картоночках. Вони мені дуже подобаються, різного формату. Навіть я робила експеримент, якщо ви пам'ятаєте, на папері звичайному, теж Fluid Art вдається. До речі, для робіт саме з акрилом є навіть окремий папір. От у мене, дивіться, я для вас приготувала, я на такому самому малюватиму. Це у мене drawing pad від ес ем ел ті. Це те саме. Я найбільше люблю, воно класно лягає, класно працює. Але зараз ми з вами все окремо розглянемо. І перше, що ми зробимо, у мене також на огляд прийшли новусінькі-новусінькі пензлі, якими я ще не працювала. Я думаю, для вифарбованочок мені найкраще буде ось цей пензлик. Він мені просто в очі потрапив. І все, я саме їм хочу. Для такого формату, ось як у мене, зовсім масенька, підійдуть найменші. Ось ці дуже круті пензлі, мені подобаються такі розміри на великі картини афірмації, абстрактні картини. Я взагалі дуже люблю саме психологічний, арт-терапевтичний живопис. І у мене є відчуття, що ми таки щось з вами в цьому підході зробимо. Але для початку давайте Зробимо, я люблю, коли все гарно. Ось так, давайте розкладемо все зручно перед собою. Металіки – це буде друга частина відео, а в першій частині відео ми з вами розглянемо класичну серію. Отже, що у нас до цієї серії входить? У нас входить дев'ять кольорів. Звісно, це біла та чорна, ну, без них ми нікуди взагалі. І у нас жовта, помаранчева, зелена, червона, рожева, синя та коричнева. Отже, давайте ми зараз будемо з вами дивитися. Я створюю зручний простір для творчості. Я підкладую серветочки, щоб ми могли гарнесенько-гарнесенько з вами попрацювати. І переходимо безпосередньо до вифарбованок. Я спочатку зроблю вифарбованку для вас, потім буду додатково все коментувати. Можливо, деякі коментарі мені захочеться лишити. Обов'язково у нас має бути серветочка. Давайте подивимось, що це у нас. Це у нас Neoline. Я, до речі, ніколи ними не малювала. Кажуть, це наші пензлики, досить гарні. Наскільки гарні, зараз будемо з вами прямо в прямому ефірі тестувати. Для акрил, насправді, не дуже прихідливий в пензлях. Головне, щоб вам воно подобалось. І від деяких пензлів бувають там негарні лінії лишаються, але я думаю, тут у нас все буде. Він такий неоновий, ой, неоновий. А... <laughs> Забула зараз, вибачаюсь, вилетіло слово. Одним словом, зараз все спробуємо, побачимо. Білий та чорний я поки не буду додавати. Ми його розглянемо окремо, але відразу скажу, це титанові, не цинкові. Тобто це дуже класно, це будуть покривісті білила. І мене часто запитують, чим білила титанові від цинкових відрізняються. Укривістістю та прозорістю. Цинкові білила, вони прозорі. В акрилі, насправді, я в них не бачу сенсу. Це хіба що для ботаніки, для лісіровок і для таких цікавих технік. За що ми любимо акрил? За те, що він насичений, яскравий і гарно віддає пігмент. Я відразу буду брати... Так, я зараз розкладу так, як мені зручно. Тут у нас буде вифарбованка класичних кольорів. У мене всі за... запечатані. Це саме акрилова фарба, не по текстилю. Текстильні ми з вами будемо розглядати фарби окремо, але це класичний акрил для флюїд-арту, для живопису, для картин афірмацій, для арт-терапії, для різноманітних таких штук. Погляньте. Акрил у нас в баночках. У мене, до речі, це свіженька партія, гарненька, він досить такий щільненький. Так, я намочу свій пензлик новесенький. Так, давайте подивимося, що я його намочу, і буду брати прямо із баночки. Так? Тому я беру прямо із баночки, бачите, досить така густа, щільненька фарбочка. Так, я сподіваюся, на камеру вам все чудово видно. Фокусуємось. І дивіться, я зараз навмисне не клала під низ, скажіть кого, чорну фарбу, тому що взагалі дуже круто фарби на лісіровку провіряти, навіть акрил. І це насправді професійно, і зараз я думаю, що, мабуть, я призупиню це відео, і ми будемо з вами у двох типах вифарбованок робити.
І таким чином ми з вами зараз будемо малювати відразу декілька вифарбованок. Для чого я це роблю? По-перше, мені хочеться показати, як воно буде на картонках вести, як буде акрил вести себе на, на саме папері. І ще ми з вами окремо помалюємо, і там ми побачимо, як же на полотні теж буде вести себе акрил. Але запам'ятайте одну важливу річ, що все-таки від полотен теж може залежати те, яким буде результат. Для чого я зробила цю чорну полосочку? Зазвичай в акрилі рідко таке тестують, це тільки ті, хто займається лісіровками, або ж ті, хто займається декупажем і іншими техніками, які бажають перекрити якусь поверхню, бо часто таке буває. Я, до речі, такі випадки зустрічала, коли береться напівпрозора фарба. До речі, зараз ми подивимось, де це вказується на баночках. Можливо, ця інформація має бути як в, скажіть, як в оліях, так і в акрилі позначена. Тут я зараз не бачу, можливо, є на сайті, має бути укривистість і все інше, тому що акрил теж буває напівпрозорим. І отже, ми повертаємось, баночки щільно так закриваються, що... І ми з вами зараз додаткові будемо тестування робити. Знову ж дивіться, я набираю так щедренько, так, і будемо відразу, я під камеру намагатимусь малювати. Угу. Так, щоб вам було видно, мені трішечки незручно, я вам скажу. До речі, ми можемо зробити тестування в декілька шарів. Також ви пам'ятаєте, що ви можете трішечки підрозмити водичкою. Так, ось дивіться, я набираю досить щедро, але повністю чорний не перекриваю. Під низом ви бачили, що я нанесла просто чорний фломастер, який у мене був. І зараз ми з вами зробимо таку вифарбованку абсолютно всіх фарб. Можливо, я не все буду коментувати, але більшість робіт, це, до речі, знову ж таки, більшість фарб я прокоментую окремо. А зараз я ставлю на пришвидшення і дороблюю це все.
Ми з вами зробили вифарбованочку, і тепер я трішечки прокоментую. У нас з вами два типи вифарбованок. Саме зараз вони застигають. У мене літо, тому вже певні фарби навіть почали підзастигати. Якщо ви малюєте тонким шаром, він миттєво буде застигати. І дивіться, бачите, нічого з ним не трапляється. А зараз ще трішки треба йому часу дати, щоб він підзастигнув, десь хоча б хвилиночок десять-двадцять, так, і буде чудово, ви можете наносити наступний шар, навіть якщо малювали ось таким, бачите, там, де занадто блистить, там у мене ще не підсохло. Але акрил, він має таку властивість, трішечки блистіти може. Це його нормальна якість, і тому просто дайте відпочити фарбі, і далі ви зможете легко і просто з нею працювати. Далі, зараз у мене акрил я ще можу підрозмити водичкою, але якщо він повністю застигає, давайте подивимося. Дивіться, ось перший шар, той, який я робила. Я вже навіть беру водичку, можемо навіть сюди. Він не розмивається, оце фішка акрилу. Тобто акрил – це не гуаш, ми не зможемо підняти нижній шар, і за рахунок цього ми з вами зможемо працювати, нашаровувати більше і більше і більше шарів. Ми можемо зараз ще поверху провести ще одну полосочку, наприклад, фарбою, так, і побачити, що вона знову перекриє і наскільки вона перекриє. Що я можу прокоментувати? Жовта фарба сто шістнадцята. Це у нас жовтий основний праймарі. Він напівпрозорий, тобто його, можна сказати, він майже як лісіровочний, і це його тільки кадмієві, вони зазвичай дуже укривисті. Тому цей можна для ботаніки колір сміливо використовувати. Помаранчевий, теж з ним можна створювати цікаві суміші, і він напівпрозорий. Зате, якщо ви хочете таку масивну ґрунтовну фарбу, ви можете взяти рожевий, і тут вже в складі я точно знаю, що є білила якісь, і це, швидше за все, титанові білила. На жаль, я цього складу не бачу, це, мабуть, можна подивитися на сайті виробника, він лишає тут кю ар-код навіть, ну, це дуже круто насправді. І можна подивитися, червоний у нас теж а, дуже класний для маків колір, прямо я закохалася, маки, троянди, все що завгодно можна намалювати. Насправді цей базовий набірчик, він підходить для будь-чого, з ним можна створити все, що завгодно, тому що у нас з вами є білий, чорний, як основні для акрилового, гуашевого і олійного живопису. У нас з вами є жовтий, синій, і це які у нас тут? Тут фтало блу, так? Ну, нам будь-які, навіть які-небудь класичний ультрамарин би чи блакитна підійшла б, теж було б добре. І у нас з вами є холодний червоний, так? З нього можна вже трішечки додати жовтенького, підтеплити його, або навіть зробити фіолетовий гарний, тому що на теплому червоному важче зробити. Тут він такий досить прохолодний, і тут у нас red, Permanent Red просто, червоний міцний називається. Мені дуже-дуже насправді подобаються ці фарби, я їми користуюсь уже не перший рік для живопису, саме от такого інтер'єрного живопису. Вони ще, я знаю, що дуже гарно себе ведуть на стіні і не вигорають так. Ну, от знаєте, можливо, якщо брали китайські якісь фарби, я не гарний такий зараз приклад приведу, але якщо ви ними колись користувалися, ви розумієте, що вони, по-перше, прожухають, вони дуже змінюють колір і вони просідають або взагалі інколи навіть зникають. Це особливо стосується, наприклад, синій може змінити колір. Тут фіолетового, наприклад, немає. І, до речі, сумно, що я не знаю, що входить в складі, але дивіться, знову ж таки, це малесенькі набори і сто відсотків у них є, тому що я зазвичай купую в великих тубах, і я вас зараз покажу на прикладі ось цієї фарби, як я читаю. Тобто у нас укривиста фарба, і дивіться, це ця ж сама фарба. Правда, вона укривиста, тому що рожевий у нас укривистий. Це чорний квадратик повністю заштрихований. Якщо він буде наполовину заштрихований, треба було вам ще якихось фарб дістати з ящичку. У мене все в великому чемодані, в великому ящику, і вони вже всі мої фарби робочі, вони страшненькі такі, тому що заляпані. Якщо наполовину він у вас заштрихований, то це значить напівукривиста або транспарентна, тобто зовсім пустий порожній квадратик. У нас, наприклад, я бачу, що металіки, вони теж укривисті. Це теж важлива така риса. Світлостійкість тут я не бачу, але що я ще бачу? пе ве шість, пі ар сто дванадцять, пі ар сто двадцять один ай і ні, є такі світлостійкість, тобто три зірочки, три сонечка тут воно позначається. Тобто, як ми читаємо, це трьохкомпонентна фарба, і вона досить стійка. Три зірочки, я не знаю, яка максимальна світлостійкість насправді, але три зірочки зазвичай це непогано, і значить воно швидко у вас не зникне, не вигорить. Ну, тобто для інтер'єрних картин, ще раз повторюсь, я їх сміливо використовую, і за ну, останніх п'ять років у мене картини не повигорали. Це дуже-дуже класно. І я впевнена, що якщо на сайт зайти, то в оцих малесеньких штучках буде те саме. Я навіть під свої фарби на свою фарбованку обов'язково знайду і повиписую, робіть собі такі шпаргалочки, щоб розуміти, це ви робите для себе, і класно робити такі доткарти-розгорташки, коли ви бачите, яку фарбу використовуєте, бо ось тут, коли ви працюєте, воно залапується пальцями і ви просто не прочитаєте, а так у вас буде шпаргалочка і ви зможете в інтер'єрі працювати. Мені ця властивість дуже подобається. А зараз ми переходимо до другої частини відео і будемо з вами розглядати вже металіки. Металіків у нас теж є ціла коробушка, дев'ять кольорів, і потім ми ще зробимо один висновочок.